Розділ перший. Розуміння негативу. Уяви собі, що ти пливеш по життєвій річці. Вода може бути чистою і спокійною, а може бути бурхливою і каламутною. Негатив у нашому житті схожий на ці хвилі. Він може зненацька захопити нас, змусити втратити рівновагу і відчути себе безпорадним. Але ж ми можемо навчитися керувати цими хвилями. І ця книга допоможе тобі в цьому. Емоційний негатив – це ті почуття, що часто затягують нас у вир поганого настрою. Гнів, страх, розпач – все це емоції, які можуть зробити наш день темним і похмурим. Але пам'ятай, що емоції – це лише реакція нашого мозку на те, що відбувається навколо нас. Ми можемо навчитися контролювати їх, а не дозволяти їм керувати нами. Коли я працював у торгівлі, я бачив безліч ситуацій, де люди дозволяли емоціям зіпсувати їм день. Я навчився розпізнавати перші ознаки емоційного стресу: прискорене серцебиття, пітливість, тривога. Коли ти починаєш відчувати ці симптоми, зупинись, глибоко вдихни і спробуй заспокоїтися. Медитація та дихальні вправи стали для мене рятівним кругом у моменти, коли здавалось, що негатив затоплює мене з головою. Соціальний негатив. Соціальний негатив – це ще один важливий аспект нашого життя. Спілкування з різними людьми може бути джерелом як радості, так і стресу. Я навчився відрізняти здорові відносини від токсичних. Коли я відчував, що хтось постійно намагається зіпсувати мені настрій, я встановлював межі. Це важливо – навчитися казати «ні» і відстоювати свої права. Твоє оточення має надихати тебе, а не тягнути на дно. Щоб уникнути негативу, я розробив особисту стратегію для підтримки позитивного впливу в моєму житті. Я оточував себе людьми, які надихали мене і підтримували. Це допомагало мені зберегти внутрішній баланс і уникнути зайвого стресу. Ця книга – це твій путівник у світі позитивних змін.